Ми познайомилися на одному з концертів в Івано-Франківську. Струнка та стильна тінейджерка відразу увійшла в музичну тусівку міста на рівні з дорослими колегами. Співала вона в жанрі поп-музики і виглядала доволі перспективною в ній. Однак зараз Європа аплодує її прекрасному академічному меццо-сопрано. Бо то красива і стильна оперна співачка Ірина Житинська. Народилася і навчалася Іра в Івано-Франківську. Батько – відомий музикант Тарас Житинський, з яким донька і зараз співає в багатьох концертах. Мама, як жартувала Іра в одному з інтерв'ю, на відміну від них із батьком, нормальна. Вона дбала про побут, шкільну освіту майбутньої зірки, творила домашній затишок. А оскільки музику в сім'ї любили всі і співав не лише тато, але й бабусі, дідусі, дівчина обирає саме музичну професію. Вступає до Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського по класу скрипки. Ті роки студентські, ну, мабуть, як і всі ми, так, згадує як найкращі, попри те, що грати на інструменті доводилося іноді по 8 годин на день, і то був такий практично спортивний вишкіл. Однак, окрім гри на інструменті, та навіть більше, ніж гра на інструменті, Іру приваблює саме вокальна сцена. Вона бере участь у конкурсах, концертах, фестивалях як естрадна співачка.
16 років я вже виступала на дні міста, мені так подобалось, в шкіряних, ну ти пам'ятаєш, шкіряних штанах. Ну.
Виступи потребують неабиякої роботи над собою, і перші уроки вокалу Ірина бере в Івано-Франківську саме для вдосконалення свого естрадного голосу, аби краще виглядати на естрадній сцені. Викладач Ірини Михайло Павлович Стефанюк ставиться толерантно до всіх жанрів. Однак академічна база – то його принцип.
Коли ми почали з ним розспівуватись, він мені дав оперну арію, мені так здавалося, боже, оперна арія, співати оперні арії, це ж для тінейджера. Коли їх заспівала, мені так сподобалось, і я зрозуміла, що в мене це виходить зовсім без якогось такого, без зусиль, без жодних зусиль в мене це Виходить.
З кожним заняттям захоплення Ірини зростало, а вирішальною крапкою став концерт. Концерт, в якому Іра виконувала барокову арію разом із струнним квартетом.
І я відчула таке задоволення естетичне і якесь таке, що я зрозуміла, що хочу цим займатися. Тому вирішила поступати в консерваторію на вокальний відділ.
Для подальшого навчання майбутня зірка опери вибирає саме столицю і вступає до Київської консерваторії імені Петра Ілліча Чайковського на вокальний факультет.
Амбіції бути кращими в мене завжди десь там були. І я зрозуміла, що в вокалі я можу бути тою кращою.
І не помилилася. Ще навчаючись в аспірантурі в Києві, Ірина Житинська вже стає солісткою Вроцлавської опери. Там їй вдається, незважаючи на молодий вік, виконувати головні ролі. 10 років роботи в цьому театрі дуже багато дали співачці, вона згадує їх з теплотою, бо, власне, там відчулося, наскільки оперне мистецтво у Європі є динамічним. Комусь могло здаватися в Україні, що опера – то такий архаїчний жанр. Однак в Польщі, як і загалом у багатьох країнах Європи, на спектаклях завжди аншлаги. Люди купують квитки наперед. Люди з радістю йдуть на постановки, які є, власне, потужними драматичними творами, де оперні співаки, окрім вокальних даних, мусять мати прекрасні акторські дані. Ірі це все вдається. У 2008 році відбувається дебют Ірини Житинської у Театру Реал в Мадриді. У 2009 році вона дебютує на сцені Варшавської національної опери. У 2010 році Ірина дебютувала в ролі Шарлотти в опері «Вертер» Жуля Масне. Після чого у відомому польському виданні «Рух музичний» її назвали найкращим закордонним здобутком на польській оперній сцені. А ще був Турин, Більбао, Краків, Париж, де, до слова, після виступу на відкритті Паризької філармонії Ірина на біс співала українську народну пісню.
Різні різні міста, різні ролі, але є особливі.
Якби це не банально не звучало, це Кармен, бо вона знакова така роль. Я багато де співала, я на ній росла, вона в мене змінювалася в залежності від того, який вік я мала, на якому етапі розвитку я була. І я просто в ній багато бачила, власне, моя роль мінялася разом зі мною. Це було таке чітке, я могла це побачити. Бо співаю я її з 2008 року, цю роль, і кожен рік вона є іншою. І це в цьому, власне, оце така якась особливість моєї професії, що я міняюся і зі мною міняються мої ролі. Це не є так, що я завжди виконую одинаково ту чи іншу роль. Тому, напевно, цією особливою є Кармен і Шарлотта з опери Вертер Масне. Це такі дві ролі, які я дуже люблю.
Україна, Польща, Німеччина, Іспанія, Італія, Фінляндія, Азербайджан, Австрія. Робота в різних країнах, величезний досвід і навіть цікаві спостереження.
Я взагалі люблю спостерігати за ментальністю тієї чи іншої країни. І, відповідно, ментальність, вона також впливає на спосіб роботи, на спосіб цієї праці. Ну, чим далі на захід, тим більше тебе поважають як особистість. І навіть якщо в тебе щось не виходить, тобі стараються допомогти. Ніхто не принижує тебе, щоб, скажімо, повисити себе. Чим далі на схід, то це отакий є, можливо, пострадянський якийсь такий синдром, щоб часами десь показати твій недолік спеціально, на цьому зробити акцент.
Тому, ну, найбільше, напевно, мене вразила Фінляндія і Іспанія. В Іспанії взагалі все настільки легко, це якась робота, якесь задоволення, воно якось і приємно працювати, коли ти відчуваєш, що все робиться для того, щоб фінальний продукт вийшов, ну, тобто спектакль вийшов на якомога на вищому рівні. І так само в Фінляндії. Настільки приємна атмосфера, коли директор театру, там немає такої градації, директор театру і там працівник. Ні, вони настільки всі на одному рівні, і це так підкупляє, це так подобається, так відчуваєш якусь підтримку, що ви робите одну справу.
Окрім оперних спектаклів, Ірина бере участь у різноманітних концертах, фестивалях.
Co rządzi światem właśnie smak i w tym jest cała rzecz, że można tak i siak i wspak, i naprzód albo wstecz, a na całego albo w pół, a prosto albo w bok, a można w góry albo w dół, a wciąż lub raz na rok.
Але сімейним щастям заради кар'єри Ірина Житинська не жертвувала. У 2004 році познайомилася з майбутнім чоловіком, через 5 років пара одружилася, а у 2014 році народився синочок.
Це дуже ревнива професія, вона вимагає уваги тільки-тільки до себе, ні до кого іншого. Тому і особисте життя зазвичай артистів, таких, які присвятили себе тільки виключно кар'єрі, воно досить сумне. Якщо ти зауважила, напевно, читають, ну, проводячи такі <clears throat> програми, це завжди закінчується якоюсь трагедією або самотністю на старому зрілому віці. А я вибрала той момент, коли я це поєднала, і це досить непросто, але я не жалію ні про що, тому що роль мами, вона, напевно, найскладніша зі всіх, які я виконувала на сцені. Життя, воно, реальне життя, воно набагато складніше. Виховання дитини – це неймовірно складно, я вважаю. Ось, і я вчуся, я не ідеальна мама, але дуже хочу бути хорошою своєю мамою і стараюсь приділяти якомога більше часу своїй дитині. Але якщо згадати, наприклад, коли він був дуже маленький, я їздила в Німеччину за рулем 800 тисяч кілометрів з одного театру в інший, з мамою, з малим, і повна машина забита іграшками, і ти приїжджаєш виснажений, і потім на репетиції. Це складно, це неймовірно складно. Ну, але Взагалі бути мамою – це непросто. Тому я в побутовому житті, так як всі, ну, як всі жінки, готую, прибираю, граюся машинками, скачу, боксую з сином, бігаємо з ним. Я дуже люблю спорт, тому я бігаю що другий день.
Велика допомога і опора Ірині – її мама. Вона допомагає і самій співачці бути хорошою матір'ю.
Я вважаю, що артисти, вони ненормальні, це не є нормальні люди. У нас ненормальний спосіб життя, у нас ненормальні ця палітра емоцій, у нас же ж вона неймовірно широка, і ми ж граємося цими емоціями, своїми емоціями і емоціями інших. І тому і ми вразливіші, і нас легше скривдити якось так. Тобто я впевнена, що ми не є нормальними людьми. Тому біля нас мають бути мусить бути рівновага. Ті, хто твердо ходять по землі ногами і створюють цей баланс.
А з батьком продовжує за кожної можливості виступати, вдало поєднуючи різні жанри, в яких працюють.
Била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом.
Це насправді я побачила, що людям це цікаво. От ми недавно літом співали на фестивалі теж в Фінляндії з ним. І там була і фінська, і українська публіка, і дуже-дуже тепло сприймали. Я думаю, що це гарне поєднання для... Якщо, наприклад, опера, можливо, не для всіх, не всі готові для неї, то таке поєднання, воно теж наближує якусь, скажімо, ту класичну музику трішки для людей, які ніколи не стикалися з оперним співом.
На фото Ірина з татом Тарасом Житинським та Міхалом Знанецьким. До речі, це режисер, якому Ірина завдячує вдалим стартом своєї кар'єри. Влітку він ставив в Польщі оперу «Запорожець за Дунаєм», де Житинська зіграла роль Одарки. Спектакль був для дітей-сиріт з України, вони теж брали в ньому участь. На сцені був і синочок Захар, то був його дебют. Благодійні концерти для України – не єдине, в чому бере Ірина участь у цей складний час.
Цінності змінилися. Якщо я раніше думала, про те, як розвивати свою кар'єру, як і так далі, я зараз про це взагалі не думаю. У мене думки всі скеровані на одне, щоб закінчилась війна, і друге, це що я можу зробити, щоб закінчилась війна. Як я можу допомогти нашим хлопцям.
Це я насправді не можу ні про що інше думати.
Ірина задіяла всіх своїх закордонних друзів задля допомоги Україні. Вона багато спілкується і допомагає вимушеним переселенцям. А зараз зорганізувала збір на антидронові рушниці. Велика сума і справа взагалі не притаманна оперній співачці Ірині Житинській. Але зараз ми всі змінилися незворотньо.
Ми зараз взірець для всього світу. Ми взірець. Я дуже маю багато друзів за кордоном і американців. Вони нас дивляться на якихось суперменів і супервумен. Ми для них такі. Тому ми повинні себе вести так, відповідно, бути зразками.